Доброго дня, любі малята! Ви вже знаєте, як важливо дотримуватись правил дорожнього руху та знати сигнали світлофору. Ці знання можуть врятувати вас від небезпеки. І сьогодні я пропоную разом зі звірятами повторити правила дорожнього руху. Глянь ліворуч та пропусти автомобіль. Як не глянув ти ліворуч, не дав транспорту пройти, то й не зможеш ти безпечно вулицю всю перейти. А потім глянь праворуч та пропусти автомобіль. Громадський транспорт на дорозі не слід тобі чекати. Так твердять правила дорожні, їх треба поважати. Під час очікування транспорту стій тільки на посадковому майданчику. Завжди переходь вулицю на пішохідному переході та на зелене світло світлофору. Тому, підійшовши до дороги, шукай пішохідний перехід. Гратися на вулиці цікаво, гайда біжимо всі друзі жваво. Весело, та чом же нас не хвалять? Тільки всі машини нам сигналять. Запам'ятайте, не можна грати на проїжджій частині. Щоб бачити дорогу зліва і машини пропустити, вантажівку або автобус треба обходити ззаду. Спереду трамвай обходять пішоходи, знаючи, що небезпека їм загрожує від зустрічного трамвая. На дорозі острівок, мов смугастий килимок. Я велике право маю, пішохода захищаю. Можна тут перепочити, всі машини пропустити. Якщо почав переходити дорогу, але бачиш, що можеш не встигнути, зупинись на острівку безпеки. І проспекти, і бульвари усі шумливі в наші дні. Ти проходь по тротуару лиш по правій стороні. При русі по тротуару тримайся правої сторони. Під час переходу дороги будь уважним, не слухай музику в навушниках, не розмовляй по телефону та з товаришами.
На велосипеді друг їздить колами навкруг. Постривай, гукаю строго, чи не бачиш, це дорога. Не катайся на велосипеді на проїжджій частині. Ну що ж, любі малята, жити у великому місті чи у маленькому містечку і не знати правил дорожнього руху неможливо. Бережіть своє здоров'я, здоров'я своїх близьких, уникайте неприємних ситуацій на дорозі. І до зустрічі!